Напередодні 8 березня Пологи зазвичай потопають у квітах. У магазини квітів свято вже вірвалося у вигляді букетів фрезій, тюльпанів, троянд, альстромерій та горщикових. Від розмаїття паморочиться у голові та забиває дух. У жінок при вигляді такої краси розбігаються очі. Чоловіки, як розповідають продавці квіткових магазинів, зазвичай знають, які квіти купувати коханим. А от для кого свято 8 березня зовсім і не свято, так це для працівників квіткових магазинів. Продавець магазину квіти Альона Охріменко зазначає, що для неї 8 березня розпочинається рано вранці на роботі. Бо ж бажаючих придбати букети для своїх любих жінок чимало. Якщо не знаєте, яку квітку подарувати коханій, то, шановні чоловіки, не обмежуйтесь лише самими трояндами. Їх вдосталь в будь-яку пору року. Знайдіть для своїх любих щось незвичне та тендітне. Щоправда, квіти цієї весни дорогі. Троянди коштують від 20 до 30 гривень за одну. Оформлений букет з трьох троянд вийде від 80 до 100 гривень. А от орхідеї дещо дешевші – 80-90 гривень. Треба ще дешевше? Візьміть альстромерію за 20 гривень. Або ж букет з трьох весняних тюльпанів за 38 гривень. Можете придбати фрезії – 17 гривень за три квітки. Ноу-хау для Поліг – екібани. Тендітні букетики, розміщені у корзиночці, виглядають святково.
В цьому году у нас нововведение, мы начали делать икебаны из живого цветка. Це орхідея, фрезія, альстромерія в корзиночке. Вони стоять в флористической губке. Це зараз более удобно, более ново. І вони пользуються спросом. Вот, 65-70 гривен одна икебана. Корзиночка – це даже более интересный вариант, чем обычный стандартный букет.
Для своїх коханих пологівські чоловіки все частіше обирають польові квіти.
Найчастіше до 8 березня беруть зараз уже польові квіти. Роза не пользується вже такою популярністю, як ті роки. Це альстромерія, фрезія, тюльпан. От в основному гвоздика на організації. От, а от своїм любимим коханим жінкам в основному беруть крокус, це в горшочку, гіацинт, от, і альстромерію, фрезію.
Також у Пологах турботливі чоловіки можуть замовити квіти на ранок 8 березня.
Дуже часто нам замовляють квіти на ранок. О 6 годині ми вже відкриваємося для того, щоб чоловіки своїм коханим жінкам Принесли квіти в постіль чи на святковий стіл.
Є не менш турботливі чоловіки, які бажають, щоб подаровані квіти радували око коханої довго-довго. Таким чоловікам пряма дорога до магазинів, де продаються кімнатні квіти в горщиках. Щоправда, 20 гривнями тут не обійтися. Гарна квітуча гортензія коштує від 114 до 190 гривень. Жіноче щастя або ж спацифіліум можна придбати за ціною від 36 до 170 гривень. Фіалки коштують від 44 до 56 гривень, а її величність орхідея від 165 до 250 гривень.
Цветок, конечно, очень подорожал, это не наша вина. Вот. Цветка завезли на Украину меньше, чем заказывала, потому что за счет подорожания и поставщики боялись заказать много. Берут цветок, конечно, средней цены, хотя смотрят на орхидеи. Хотя орхидея у нас самый продаваемый цветок на сегодняшний день. Она самый, самый цветок, который не пропадает, который цветет по 6-8 месяцев. Люди уже поняли, что это цветок очень простой в обиходе, поэтому и покупают его. Ну, а так фиалочка у нас идет тоже очень хорошо. Фиалка, хризантему разобрали, фиалку берут.
Підприємець Валентина Мовчан зазначає, з вибором квітів варто поспішити, бо 8 березня може з'ясуватися, що квіточку, яку представник сильного полу уподобав, вже купив хтось інший. Квіти нині в ціні, але для любих, ніжних і тендітних можна трішки витратитись. І не тому, що 8 березня буває раз на рік, а тому, що володарки ваших сердець тендітні і гарні, заслуговують на приємні миті життя.